Питання, чому у нас не миють ноги? Я бачу, що Ісус, Він завжди акцентувався на духовних речах. І єдиний раз, коли Він сказав прямо, я пам'ятаю, це коли Лазар помер. І є вірш, де Ісус каже: «Если не умою тебе, не будеш иметь части со мною». Але я в омовенні я бачу духовний сенс. Я бачу, наприклад, приклад смирення, коли ми інших ставимо вище за себе. Я бачу, що це такий прообраз нетримання злоби. Іуда його вже зрадив, а Ісус все одно взяв йому і помив ноги. І я бачу прообраз того, що Ісус – це живе Боже Слово, і Слово Боже, воно омиває нашу ходьбу від бруду цього гріха. І щоб мати часть з Богом, треба омитися саме через Боже Слово. Бо я знаю своє серце, я можу хоч всій церкві перемити ноги, але все одно возвеличити себе. І я не думаю, що це нам заповідано на фоні церковних ритуалів.